Шановні водії, хочу нагадати, що виробники застосовують різні варіанти виконання додаткового сигналу гальмування. І одні використовують спосіб закріплення під склом заднім, а деякі використовують варіант закріплення на якихось елементах транспортного засобу. Там, де на елементах транспортного засобу закріплено, тонування заднього скла ніяк не заважає роботі додаткового сигналу гальмування. А от варіант, коли додатковий сигнал гальмування розташований під склом, то при тонуванні скла ви тонуєте і додатковий сигнал гальмування, що забороняється. Тому будьте уважні, коли просите спеціалістів з тонування затонувати ваше скло. Не можна тонувати додатковий сигнал гальмування. Тому прошу вас звертати на це увагу і не порушувати вимоги до транспортного засобу.